Сполошене село, затоплене страхом, оповідає історію, яку жахливо пам'ятається кожному мешканцю. То було восени, коли мавка виходила з лісу. Волосся мавки було переплетене темними вітками, наче гілки густого лісу в нічній темряві, а очі двома тьмяними озерами, які могли зазирнути тобі в душу. Мавка не була красивою, як зазвичай, але вона була страшною, з голодом до страху та зла. Її душа була, як спрагла пустеля, готова поглинути кожну усю зловісну магію. Вона знала тільки одну річ – вона хотіла насолоджуватися чужими страхами. Люди вже не сміли виходити вночі, і село опустіло. Всі знали, що коли місяць висіє на небі, мавка приходить. Її спів був могутнім, і він викликав мороз по хребту. Вона завжди вибирала свою жертву, і вона не відпускала її аж до тих пір, поки душа не здіймалася на небеса. Люди відчайдушно шукали спосіб врятуватися від мавки, але вона була сильнішою. Ті, хто спробував стояти перед нею, ставали відчайдушними тінями свого колишнього «я». Село знавало лише страх і безвихідь. Однієї жахливої ночі мавка вибрала свою наступну жертву. Цей раз був інший, бо обрана була маленька дівчинка Анна. Її мати сильно плакала і молилася богам, але мавка прийшла за своєю душею. Анна зникла без вісті, і відтоді село стало ще темнішим і сумнішим. Ніхто не смів виходити навіть на день, не кажучи вже про ніч. І місяць за місяцем мавка продовжувала свою жорстоку полювання. Село опустіло повністю, і тепер там тільки тиша та страх. І до цих пір ніхто не знає, де мавка приховується в дні, коли нічна темрява приходить на село. Її жахлива легенда живе в серцях тих, хто вірить в існування зла, що може завоювати душу і зробити її чорною, як ніч.